Тихо. У Тошки новий комбінезон. Зараз побачите, як його одягаємо ми. О. <laughs> Ось так він любить одягатися в комбінезон. Рукавиці треба було вдіти, бо зразу від... <laughs> Ось так Тоша любить комбінезон одягати.
Це ж новий комбінезон.
Все, дід, давай, він його не вдягне.
В церкву поведу, святити буду.
<laughs> А тепер давай другий. Ну все, давай сюди цей комбінезон, він його не вдягне. Одягай його в'язаний, бо цей шуршить. Такий комбінезон гарний, а він не хоче. Ось. Оцей тепер він одягне. Все, Тоша, не гарчи. Все. О. А в'язаний одягає і все. Ну, от дивись, бачиш? І що? Тош, все, ти гуляти йдеш. А цей ми що подаруємо комусь? Да, подаруємо цей комбінезон твій, дивись, який гарний. Прийдеться комусь дарувати. Такий гарний комбінезончик, га? І що робити?
Я за нього пів пенсії дав.
Все, одягай його, бери поводочок. Це він так радіє, що його ведуть на вулицю гуляти, да? Радієш так? Радієш, да? Тож, дивись, не будемо тебе вдягати цей, будеш в тому ходити комбінезоні. Чого ти злишся? Все, мій хороший, не злися, да. Все, гарний, ти гарний, такий гарний собака, дай тебе поглажу, гарний.